Вітання усім, хто на зв'язку з футболом. У Львові відбувався заключний матч 21-го туру чемпіонату України. Карпати приймали Олександрію. Обидві команди не перемагали ще навесні і на двох здобули два очки по одному нічийному результаті у кожної з команд. Ну і що найважливіше, Карпати вже понад 10 поєдинків не можуть виграти у чемпіонаті України. В той час, як команда Володимира Шарана в разі ще однієї втрати очок могла далеко відпустити своїх суперників у боротьбі за третє місце чемпіонату. Тож, як відбувались події цього матчу, давайте з вами дивитись. Ну і, друзі, не забувайте про класну пропозицію від наших партнерів Паріматч, які дарують вам крутий бонус. Усі деталі за посиланням під цим відео. Львівські Карпати в матчі заключному 21-го туру приймали Олександрію, ну і сподівались перервати свою затяжну безвиграшну серію, яка триває ще із 14 вересня. Саме тоді востаннє якраз на цьому стадіоні львів'яни перемагали Ворсклу. Ну а перший момент на користь Олександрії, закидання у штрафний майданчик, далі спроба знову доставити м'яч за спину Антону Каніболоцькому, але голкіпер Карпат з цією атакою впорався. Ну і загалом відзначимо дуже непоганий старт матчу. Команди хотіли забити швидко, але вистачало і ось таких моментів, як зараз. Дісталось тут Матаров в боротьбі на другому поверсі проти Бабогла. Справді захисник Олександрії правила порушував, але якщо говорити про Олександрію, то Володимир Шаран здійснив декілька замін, відправив в дубль основного захисника Шендріка, адже був дуже незадоволений тим, як останній зіграв у матчі проти футбольного клубу «Львів». Ну а ми дивимось за моментами Карпат, передача п'ятою від Мартінса і Єгор Назарина, який опинився у штрафному майданчику з м'ячем. Хотів поцілити у ближній кут, удар в площину у нього вдався, але переграти Юрія Паньківа таким ударом, ну, дуже складно. Карпати продовжували створювати небезпечні моменти. Ось ще одна спроба, яка завершується гострим ударом. Відзначимо так само і простріл Мартінса, ну і хороший постріл із меж штрафного майданчика. Там одразу три футболісти перебували поблизу м'яча і могли завершувати цю атаку. Ну, але Юрій Паньків контролював ближній кут. Так само, як і ближній кут вже в наступному епізоді контролював його візаві Антон Каніболоцький, який теж впорався із ударом Максима Третьякова. Чимало прострілів із флангів, якось зараз на 29-й хвилині від Карпат, але вони не давали результату. Ось одна із небагатьох спроб дальнього удару від Дмитра Кльоца, з м'ячем впорався Юрій Паньків. Ну а наступний епізод у штрафному майданчику Карпат завершується призначенням пенальті у ворота господарів. Бабогло залишається на газоні.
І на думку головного арбітра Дмитра Кривушкіна, тут був фол. Дивимося ще раз. Ну і не з боку Мартінса він фол зафіксував, одразу скажемо, який впав першим на газон. А далі тут нібито, на думку арбітра, наступив футболіст Карпат на ногу Бабоглу, але, чесно кажучи, з повторів побачити порушення правил тут ну дуже складно. Виконувати пенальті взявся Максим Третьяков, і з другої спроби в цьому поєдинку він переграв Антона Каніболоцького. Ну, звичайно, забити із пенальті було куди простіше, аніж з гри, хоч навіть із меж штрафного майданчика. Футболісти Карпат довго сперечались, і вболівальники так само освистували рішення арбітра. Але Третьяков реалізовує пенальті, і цей момент, можливо, десь став переломним в цьому матчі, адже до цього гра була абсолютно рівною. Ще один епізод у першому таймі. Карпати розпочинають свою контратаку, але не встигає до м'яча Козак, і Третьяков виконує ось таке закидання за спину Георгадзе. Сітало вискочив фактично віч-навіч із Каніболоцьким, але, по-перше, невдало зупинив м'яч, ну а по-друге, відзначимо дії самого Каніболоцького, який максимально скоротив дистанцію і змусив суперника йти від воріт. Ну а далі сам Сітало ще й порушив правила проти захисника львівських Карпат. Отож, 1-0 після першого тайму на користь Олександрії. Достатньо суперечливий, м'яко кажучи, пенальті, який реалізував Максим Третьяков, але в цілому досить рівний матч був, і місцями Олександрія та Карпати атакували достатньо небезпечно, однак результат, як то кажуть, на табло. Ну а що відбувалось по перерві, давайте дивитись. За мінімальної переваги Олександрії завершився у нас перший тайм поєдинку, ну а по перерві гості одразу ж дуже швидко розпочали небезпечну контратаку. Тут Марвін Мартінс лише в останній момент завадив суперникам пробивати по воротах своєї команди, хоч і послизнувся, але м'яч вибив. Чимало діагоналей було із флангу на фланг, так за спини захисникам віддавались передачі. Ось зараз спроба зіграти нестандартно і простріл вже з меж штрафного майданчика від Карпат, але Олександрія спокійно відбивається в цьому епізоді. Далі штрафний удар на користь гостей і ось така небезпечна скидка від футболіста Карпат, до речі, яка, на щастя, для господарів завершується порушенням правил в атаці, адже дограли до кінця гості цей епізод і переправили м'яч у ворота, однак арбітр взяття воріт скасував.
Олександрія продовжувала контратакувати, адже все більше вільних зон опинялось у центрі поля у Карпат. Ну і ось такий дещо курйозний епізод, адже м'яч відскочив до Третьякова, але відзначаємо те, що він абсолютно один перебував у штрафному майданчику. Ну і, власне, ніщо не заважало йому тут забити другий м'яч у ворота львівської команди. Провал в захисті Карпат загубив свого футболіста, в першу чергу Марвін Мартінс. Ну і Третьяков фактично всередині другого тайму подвоює перевагу Олександрії. Карпати достатньо хаотично атакували, і часто все це було лише намагання взяти суперника кількістю. Ось один із небагатьох епізодів, коли м'яч вдалося доставити до штрафного майданчика Олександрії. Матар навіть виконав скидку на партнера, однак пробити по воротах Юрія Паньківа в підсумку господарям так і не вдалося. Натомість Олександрія часто користалась помилками опорників Карпати. Ось зараз Роман Вантух, один із активних футболістів Олександрії в цьому матчі, лівий захисник, підключився до атаки і навіть пробив вже із меж штрафного майданчика у ближній кут, але пробив вище воріт. Атака від Валерія Лучкевича, який був фактично непомітним у першому таймі, триває завдяки вдалому підбиранню. Ну і ось такий удар на завершення від Дениса Мірошниченка. Проблема лише в тому, що Мірошниченко футболіст правоногий, ну а в цьому епізоді він бив лівою ногою. Наступна атака знову через правий фланг, помиляється Ляхі Дубінчак. З другої спроби протаранив таки Артем Сітало своїх суперників і забив третій м'яч у ворота львівських Карпат. Відзначимо, що з першим ударом нападника Олександрії голкіпер львів'ян Каніболоцький впорався, однак застигли на своїх позиціях центрбеки Карпат, абсолютно вимкнулися з епізоду Прийма та Халч, дивилися, як м'яч опускається на голову Сітало і взагалі не перешкоджали нападнику.
Ще один провал в обороні львів'ян, передача на другий темп атаки. Валерій Лучкевич тут виконував удар лівою, але вже ось тут відзначаємо, що в останній момент захисникам львів'ян вдалося таки не дозволити Лучкевичу комфортно підійти до цього м'яча і направити його у дальній кут воріт. Ось нарешті на 75-й хвилині і Карпати вийшли в атаку. Прострільна передача у штрафний майданчик, але нікого тут не опинилось. До речі, на цей момент вже Гішам Лейоус вийшов замість Артема Козака, ну і за позицію саме він мав би замикати ту передачу. Тут ще один навіс у штрафний майданчик. Однак знову виграти повноцінно повітря для того, щоб завдати прицільного удару по воротах Юрія Паньківа, Карпатам так і не вдається. Проблеми з виходом оборони були у Карпат впродовж усього матчу, ну і один із найбільш красномовних епізодів. Помилка Тіма Хала, який хотів віддати діагональ, але вийшла передача низом, та ще й на суперника, призводить до гострої контратаки Олександрії. І, на щастя, для господарів Артем Сітало не зміг швидко проскочити суперника і завдати удару по воротах. Ну а це один із небагатьох моментів, коли Матар Ндіає опинився в ігровій ситуації у штрафному майданчику суперника. Однак так само усе це завершується без удару. Штрафний удар на користь Карпати з небезпечної дистанції, але дуже сумнівної якості домашня заготовка від господарів. Ну а ось Олександрія відповідає ще одним гострим епізодом і ще один провал в обороні львівських Карпат завершується тим, що Євген Банада встановлює остаточний рахунок у матчі 4-0. Проблеми із взаємодією центральних захисників дуже чітко можемо просвідчити в цьому епізоді, адже Євген Банада приймає м'яч спиною, ну і зверніть увагу, що проти нього грає Дубінчак, який бачить, що далі не прикритий ніким Валерій Лучкевич, і він перемикається на Лучкевича, в той же час перехопити саме Банаду мав би Тім Хал, однак він не встигає заблокувати удар, ну і як наслідок Банада без перешкод пробиває у кут воріт.
У другому таймі олександрійці влаштували справжній погром Карпатам 0-4 в підсумку. Величезна кількість помилок в обороні від львів'ян. Ну і цим всім цілком комфортно скористались суперники, які забили дуже багато, враховуючи на те, що до цього в 10 гостьових матчах Олександрія забила тільки 8 м'ячів. Отож, такий результат дозволяє команді Володимира Шарана не відпускати далеко своїх головних переслідувачів. Ну а Карпати поки залишаються на останньому місці із 12 очками в активі. Ну а, друзі, ви не забувайте ставити лайк цьому огляду та переходити за посиланням, де вас чекає крутий бонус від наших партнерів.